Це термометр Галілея, диви. Ха-ха-ха! Що я знайшла. Ну, він, правда, у Фаренгейтах, так що я, якщо чесно, не знаю, зараз 80 градусів, 76 або 72. Ну і, звісно, тут всіх градусів нема. Тут ще ось є 30, ні, це 68, а тут що, 64. Так що ми так і не знаємо, і не знаємо. Але прикольна штука. Знайшла в місцевому антикварному магазині, а ще гроші йдуть на притулок для тварин. Так що яка штучка. У нас ще на вихідні була акція «Підтримуй свій місцевий маленький бізнес», так що сходіть та підтримайте ваш маленький місцевий бізнес. А книжка, про яку ми сьогодні побалакаємо, називається The Strange Eventful History, авторка Claire Messud. Канадська авторка, яка написала Historical Fiction, сагу і надихнулась історією своєї сім'ї. А от ви також помічали, що найгірші книжки, які ви читаєте, це ті, які вам хтось рекомендує. Чи у вас якось інакше? Це сімейна сага. В центрі історії сім'я Касар. Ми за ними слідкуємо з 1940 року по 2010. Мені не сподобалось. Про П'єнуар діаспору. П'єнуар – це чорні араби з Африки, яких колонізувала Франція і потім не признавала як частину своєї історії чи культури. І вони протягом всієї книжки переїжджають в різне, живуть на всіх майже континентах світу, шукають своє призначення, ідентичність, щастя і любов. Але якби оце і все. Це опис, анотація книжки, і ви думаєте, що я щось більше дізналася, коли прочитала? Балакали, сіли, заплакали. Так, як же ж книжку розказати? Там нічого розказувати. Це начебто за описом книжка, яка би й має мені сподобатися. І історична белетристика, і сімейна сага, і протягом століть, і про різні культури. Але мені дуже важко знайти щось, що мені там подобається. Побалакаємо трошки про книжкові призи. Найстаріший книжковий приз, який вона виграла, називається Booker Prize. Це британська премія. Вона існує з 1969 року, і переможець цієї премії отримує 50 тисяч фунтів стерлінгів. Ну, звісно, якщо ти не переможець, то ти отримуєш менше. Це книжка, яка надрукована у Британії і англійською мовою. American Book Awards, яка існує з 1978 року. Ціна переможцю чи учаснику варіюється залежно від того, що ти виграв, коли ти виграв. І найновіша премія Giller Prize, яка існує з 1994 року, це канадська книжкова премія. Переможцю також даються 50 тисяч доларів. Якщо ти не переможець, а один із учасників, тобі можуть дати просто десь 2,5 тисячі.
Тобто вона виграла всі ці три премії за цю книгу. Якщо я опишу одним єдиним реченням цю книгу, то це все, що у вас є найгірше в сім'ї, воно тут. Голови сім'ї Гастон, Люсьєн живуть під час Другої світової війни. Гастон воєнний, десь він їзде, і послав Люсьєн з дітьми в Алжир жити. Я коли читаю книжку, я хочу там, наприклад, дізнаватися щось новеньке про культуру, про той період життя, в який вони жили. Я, наприклад, нічого не знаю про Алжир. В цій книжці всю першу главу я не могла зрозуміти, що вони справді з Алжиру. Книжка починається з того, що він чомусь у Греції. Потім він балакає за Бейрут, чи він там уже був, чи він туди поїде. І я замість того, щоб насолоджуватись і зосереджуватись, що ж таке Алжир і як він там зв'язаний з Францією, я говорю, хто він? Хто такий Гастон? Він алжирець чи ні? Чого він послав жінку з дітьми туди, а сам залишився в Греції? Потім він зустрічається з якимись послами, і там ми бачимо, що там чоловік із жінкою його зустрічають. Тобто ніхто свою жінку додому в Румунію там чи в Францію не послав, а він тут такий один. Сидить, скучає за своєю жінкою і на ту якусь румунську жінку посла облизується. Кінець першої глави. Ну, думаєш, ну ладно, я в'їхала в другу, ну, Друга світова, так Друга світова. Другий розділ. Розмова йде від дітей цього Гастона і Люсьєн. І це двоє дітей, які десь там живуть в Алжирі і не можуть поділити конхветку. Весь розділ ми читаємо, як діти б'ються за конхветку. Далі, думаєш, ми може, що зараз щось і ще дізнаємось про їхнє життя. Наступний розділ — цей син Франсуа, так, там діти Франсуа і Деніс, да, брат і сестра. Франсуа, він уже якби дорослий, і він вчиться в Америці. Чого він вчиться в Америці, ми не знаємо. Але єдине, що ми знаємо, це те, що він десь там вчиться в Америці. І на свої якісь студентські, не знаю, якісь гроші, які він взяв, де він взяв, він робить чи не робить, десь він взяв гроші, щоб поїхати в Америці, там вчитися і з'їздить на Кубу. І там погулять, і там його там трошки напився, і сидить, і дивиться, яка ж та Куба. Чогось вони всі опинилися в Аргентині. Ми знаємо чого? Ні. Ми не знаємо чого. Вони в Аргентині опинились. Потім з'являється якась Барбара. Ми пів книжки вникаємо, що Барбара Це ж жінка Франсуа. І вони якось, і оце в центрі цієї книжки, це найнещасніший шлюб, який ви можете бачити. Нате вам іще в книжці про це почитайте. Шлюб Барбари і Франсуа. Барбара в нас канадка. Як вони познайомились з Франсуа? Ноль. Він що-то живе чи в Франції, чи в Швейцарії, чи у Лондоні. Ми вже запутались. Людина може переїжджати в своєму житті мільйон разів, якісь там мотиви в неї є. Дуже сильно я би поцінувала хронологію, якої тут ноль. І Барбара там сидить в Канаді, доходжує свого батька, який потім умре, і мамка, яка не любить цього Франсуа, який у свої там 30 з чимсь років, він і досі студент. В них відносини на відстані, вони не розлучились, вони живуть, прожили і промучили одне одного все життя. Він там купив квартиру і дивиться на ту порожню частину ліжка, де її немає, а вона сидить там з мамкою в Канаді. І вона така, мов, ну приїжджай до нас, ми тобі заплатимо за квиток. Наступний розділ, вони всі разом з дітьми, уже з двома доньками, вони живуть чого-то в Австралії. І цей Франсуа десь його нема. Десь він на роботі. На якій роботі? Не знаю, на якій роботі. Барбара живе з цими двома доньками, мамка приїжджає допомагати, і батьки ж цього Франсуа також приїжджають, в них гостюють. Розділ, про що ми дізнаємось про Австралію, це те, що ці діти, дві дочки, вони ходять в школу, їм покладено тормозок, який вони не доїдають, і який вони викидають. І ця дівчинка нам цілий розділ розповідає, як вона викидає свій ланч, тому що їй не подобається, що її мамка кладе. І багато дітей також таке роблять. І потім вона замазала свій світер, і вона пішла про це, сказала бабусі, і бабуся накричала на мамку, що це таке, що твоя дитина не може до тебе навіть підійти, і вона боїться тобі в чомусь признатися. Далі авторка нам нагадує про ще один неприємний момент в сім'ї, який може статись. Вони якимсь образом уже живуть в Америці, уже такі постарші, і такий момент, як те, що твоя друга половинка буде з тобою в той час, коли твої батьки помруть. Матір Франсуа помирає, і він про це каже Барбарі, і вона якось наче не почула, не так зреагувала, не підійшла, його не обняла, і він весь такий самотній сидить і йде бухать у свій підвал. Ну, якби ми читали цю книжку з самого початку, що ти думав, да? І вони оце мучають одне одного, вони там їздять в якусь поїздку у Флориду, де вона його чмирить, а він її чмирить, вони одне одного бісять. Ну, якби вони бісили з самого початку одне одного. І закінчиться книжка тим, що у Франсуа інсульт, і він такий весь на візку.
А у Барбари вона повністю втрачає розум, нікого не пам'ятає, вона не пам'ятає свого чоловіка, вона пам'ятає тільки свою матір, якої вже нема. Вони живуть на вдвох в цьому хоспісі, і там цей Франсуа помирає, дочка каже це мамці, яка, звісно, нічого цього не розуміє, і там не дуже хоче йти з ним прощатися, бо вона його не пам'ятає. І в цей самий день вони там відмічають дні народження своїх дітей, яких уже ми вже забулись, як кого звати, тому що їх там мільйон і один персонажів, і мільйон і одну країну вони всі їздять, переїжджають. Сестра Деніс також показується оця частина, що коли ти там, наприклад, у сім'ї, стара діва, 60 і плюс, вона ніколи не заміж не виходила, вона там, до речі, намагалася життя самогубством покінчити, на машині розбитися. В неї то не получилося, і вона така вся збісилася, що їй тут іти заспокоювати своїх племінниць, в яких помер батько, а як же ж їй, хто подумає про її відчуття, що це ж її рідний брат помер, а в неї нікого не було. І всі думають, що ну куди ж їй ні до чого вертатися, до її самотнього життя, де вона там якусь картину не домалювала. І вона така теж сидить, і в неї там якась подружка є, і якби вона десь там живе чого-то у Франції. Ну як вам? Які ще дурацькі моменти життя сім'ї я упустила?